Боже, за декілька хвилин до вбивства я з ним розмовляла. Він попросив неї наколотить каву. Я чула навіть, як він сказав: сонечко, наколоти мені каву. Боже, я ж не знала, що та кава була такою страшною. Через трошки я йому зателефонувала, вже вбивці, мабуть, були під двором, коли я йому зателефонувала. Він мені сказав: мамочко, я так хочу спати. Можна потім поговоримо, я ніколи вже потім не отримаю.
Людмила Стельмашенко згадує останню розмову зі своїм сином, двадцятичотирирічним Сергієм Приходьком. Він зник двадцять третього січня. Наступного дня його вісімнадцятирічна дружина на своїй фейсбук-сторінці опублікувала допис про зникнення чоловіка. двадцять шостого січня поліцейські знайшли його тіло у лісі за Носівкою, а за підозрою у вбивстві затримали дружину та двох неповнолітніх хлопців – п'ятнадцяти та сімнадцяти років. Наразі всі троє під вартою.
Як з'ясувало слідство, вона мала стосунки з сімнадцятирічним фігурантом та напередодні поскаржилася йому на поведінку свого чоловіка. Спільно зі своїм товаришем підозрюваний приїхав до будинку подружжя. Жінка впустила зловмисників до оселі, де в цей час спав її чоловік. Двоє хлопців завдали потерпілому смертельних тілесних ушкоджень, після чого поклали тіло вбитого в багажник автівки, яка стояла у дворі. Щоб приховати сліди злочину, зловмисники автомобілем вивезли тіло вбитого в ліс, де заховали на болотяній ділянці.
Про зникнення Сергія Приходька правоохоронців повідомив його брат Станіслав. Чоловік розповідає, двадцять третього січня не міг дозвонитись до брата і звернувся до поліції.
Мені позвонила мама, каже: "Стасік, поможи знайти Сережу, бо він поїхав в обіди на центр, і телефон поза зоною, не можемо знайти, де він пропав".
За словами Станіслава, в організації вбивства брала участь ще одна людина – подруга дружини Сергія.
Її ведуть зараз як слідка, але я уверений на сто відсотків, що вона не є слідком. Вона привела убивців сюди до двору, вона по-любому знала, що прийшли його вбивати. І вона участвувала в усьому цьому. Хай не думають, що це їм зійде все на руку.
Як розповідає Людмила, Сергій наймолодший з її чотирьох синів. Він був військовим.
Він був командиром відділення і дуже пишався, що при його командуванні не загинув ні один із солдатів.
За словами Людмили, дружина Сергія та двоє інших підозрюваних дружили та навчались в одному навчальному закладі. Дівчину вона знає давно, бо вона – дочка її нинішнього чоловіка.
Вона друзям сказала, що у нього багато грошей на передовій і є можливість бути загиблим. Хата дуже гарна, вона тут лишиться вдовою, з великими грошима і буде гарно жити. Тобто це вбивство було задумане ще до, до одруження.
Так як він вернувся і його списали, погибнуть на фронті, можливості не було. Була придумана інша версія, як за яку її товариші чули іще за місяць до вбивства. Але ніхто з них не прийняв це до уваги, думали, це п'яний бред.
Станіслав стверджує, що неодноразово чув від сторонніх людей про те, що дружина зраджувала Сергія. Каже, напередодні своєї загибелі брат казав йому, що хоче подати на розлучення.
Розповіли друзі, які бачили, які чули про це. І деякі переписки восстановилися в неї в телефоні, що в неї любовник був не один. Було замітно, що добра не буде, але що такий злочин вкоїть, не, не, не було так особо замітно за нею. Все-таки дитя вісімнадцять років пойти на такий злочин, це нікому в голову це не лізло.
Те ж саме говорить і мати Сергія Приходька.
Він її дуже сильно любив, страшенно любив, але ревнував, і було за що ревнувати. Коли він їхав на ніч, вона приводила свого йобя, Господи, прости, в те ліжко, де вони були.
Після поранень та звільнення зі служби Сергій влаштувався на місцевий м'ясокомбінат.
Дуже тяжко працював, отримував сорок тисяч зарплати, які приходили їй на карточку, які була вона володарка цьому всьому. Він, за один рік він купив їй дві мобілки по тридцять дві тисячі. Він покупав їй золото, він покупав їй все.
Двоє неповнолітніх затриманих – учні Мринської філії Куликівського професійного аграрного ліцею. Від коментарів у навчальному закладі відмовились. Єдине, що зазначила завідувачка Юлія Шелестюк, що ці хлопці – сироти. Наразі поліцейські виявили та вилучили низку речових доказів, які направили на експертизу. Триває досудове розслідування. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.